Hello, my students, my fourth graders. Today is Thursday and the 21st of September. Let's start our lesson. Давайте починати наш урок. And today I suggest you to do this task firstly together, then you do it yourself. Спочатку я пропоную нам з вами зробити такі вправи спочатку разом, а потім ви спробуєте самостійно пройти ці завдання. Let's revise pronouns. Pronouns objective and possessive. Пропоную повторити прийменники особові та присвійні. Тож, our first task is look at the words in the box. Ось ці, так, ось в цьому боксі. Подивіться на слова. Write them in the table і розсортуйте їх в табличці за такими займенниками. Це особові займенники. He – він, she – вона, it – воно. He знаємо, що це він, тож це може бути, як в прикладі, boy, хлопчик. Вона, а вже ж це буде, наприклад, ось Emily, так, це ім'я дівчинки, ми розуміємо, що це буде вона. It в англійській мові до цього особового займенника відноситься щось, наприклад, неживе або тварина. Ну так, наприклад, це може бути pencil, так, олівець, це неживе, так, неживий предмет, або ось тварина, наприклад, як spider or worm, хробак або гусениця, це таке ж буде відноситись до займенника it, воно. Так, розуміємо, що spider, павук та worm, цей хробак або гусениця, це живе, але в англійській мові це відноситься до займенника it, воно. Тож, будь ласка, розсортуйте такі слова, як car, dad, Emily, ім'я дівчинки бачимо з великої літери, girl, king, mom, pencil, sister, spider, павук, як я сказала, ну ви це знаєте, Tom, ім'я хлопчика, worm, хробак або гусениця. Розсортуйте, запишіть в ці колонки. І ще, будь ласка, одне зауваження. Цей сайт, на якому ми працюємо, він англомовний, тому якщо у вас стоїть якийсь перекладач Google, вам треба його вимкнути, щоб ця програма не зарахувала вам помилку і не перекладала ці слова. Next task is match and color. Ну, розфарбовувати ми не будемо, ми просто позначимо, який в нас є, наприклад, як ми в прикладі бачимо, особовий займенник he, І присвійний займенник, його пара, так скажемо, це буде his. Він, його. Далі, наприклад, she – вона, а присвійна пара, присвійний займенник – це вже ж буде her. І нам треба ось так відмітити. Next, for example, they – це вони, це особовий займенник, а присвійна пара, присвійний займенник – це буде their, їх. Так само з we – це ми, а якщо наш, наше, так, це вже буде присвійна пара our. Далі it – все, що відноситься до неживого або до тварин, це буде it, воно, а його, тобто те, що там тварині якійсь належить або предмету, це буде its. І таким чином у вас залишиться I, я, а вам треба знайти пару, що це буде моє, так? І ти або ви завжди буде в множині, але ж присвійну пару, твоє, ваше, ваше. Будь ласка, об'єднайте. Наступне завдання fill in the blank. Так? Заповни ці пропуски якраз присвійними займенниками. For example, look at that dog. Подивись на цю собаку. Так? Дивіться, підкреслене якраз слово, до якого треба підібрати присвійний займенник. That dog. Ми знаємо, що собака – це it, так? Це тварина, в англійській мові тварина – це воно. І його пара присвійного займенника – це буде its. Its tail is pink, його хвіст, так, рожевий. Тож обрали якраз правильний варіант присвійного займенника its. Далі давайте разом виконаємо ще речення. They are funny cats. Вони забавні коти. І нам треба сказати, що їх вушка маленькі. Знаємо, що коти – це також тварини, так? І це, якщо одна кішка, наприклад, це буде воно. Так? Тож присвійний займенник також буде its. Let's write down. Its ears are small. Їх вушки маленькі. Так, наступне. We are sisters. Ми сестрички. Так, і нам треба сказати, що наші сукні зеленого кольору. We – це ми. Бачимо, що змінюється на, якщо нам треба обрати присвійний займенник our, тож наш варіант буде наші плаття, our dresses are green. І, дітки, дивіться, таке зауваження, що у варіанті B все ж таки буде не its, моя помилка, так, а все ж таки ось they, Ми знаємо, що перетворюється на їх. Це множина, they, вони перетворюються на their. Тож, будь ласка, уважно, разом з вами виправляємо, це нормально, нічого страшного. Their ears are small. Ще раз повернулися, що їх вушки маленькі. Далі, I am happy. Apple is yummy. Так, я щасливий, і я треба перетворити на моє, що моє яблучко дуже смачненьке. I так перетворюється на my, присвійний займенник. Let's write down. My apple. З великої літери, тому що починається речення. My apple is yummy. Next. Tom is sad. Так, Том печальний, так, щось його стурбувало. І Том – це he, так, це він. І нам треба обрати присвійний займенник, що його молоко холодне. Ми знаємо, що пара до he буде ось his. Тож, let's write down. His milk is cold. Таким самим чином, будь ласка, write down, допишіть наступні, залишається три речення. Спробуйте якраз підібрати пару особового займенника з присвійним. Fourth exercise is circle the correct subject pronoun. Треба підкреслити, обвести, натиснути на правильний особовий займенник. Do you know Lisa? Чи ти знаєш Лізу? Ліза – це дівчинка, ім'я дівчинки, тож ми розуміємо, що це she, вона. Right and correct variant is she is in my art class. Вона у моєму класі з мистецтва. Next. Sam and Mark are at bus stop. Ось бачимо Sam and Mark – це множина, це вони, they, так, одним займенником ми можемо сказати. Тож нам підходить займенник they, що they are waiting for the bus. Вони очікують на автобус. Next. Mandy and I are good friends. Менді та я, ми є, так, хорошими друзями. Тож робимо висновок, що Mandy and I – це we, ми, це особовий займенник. Тож обираємо we share everything. Ми розділяємо все разом. We share everything. Next. I'm reading a book. Так, я зараз читаю книжку. І ось до книжки нам треба підібрати таку заміну займенника. Знаємо, що книжка – це не живий предмет, тож буде воно, так? Ну, тобто ця книжка it is about a pirate, так? Вона, ця книжка, про пірата. Але ж ми обираємо не she, так? Тому що все ж таки книжка – це не живий предмет. And the last one, my brother is a healthy person. Мій брат така здорова в хорошому сенсі цього слова людина, так? Тобто він займається спортом. І нам треба сказати, що він якраз от робить фізичні вправи кожного дня. Мій brother – це he, тож буде особовий займенник, subject pronoun, he exercises every day. And the last one more exercise is write the proper pronoun. Запиши належний, так, займенник. Також треба read, прочитати, analyze, проаналізувати, translate, перекласти і потім записати необхідний займенник. For example, Mrs. Miller is my teacher. Teaches science. Містер Міллер, так, мій вчитель, є моїм вчителем. Він, так, вивчає або, можна сказати, навіть преподає природничі науки. Тож робимо висновок, що нам потрібен займенник особовий he. Write down, записали. Next. David and Daniel are twins, are noisy. Девід та Деніел близнюки, є близнюками. Тож робимо висновок, що ось ми об'єднуємо David and Daniel, це ми можемо сказати вони, і що вони шумні, так вони себе ведуть дуже голосно. They, вони буде they are noisy. Next. I have a bag. В мене є сумка. І нам треба сказати, що bag is not pretty, що ця сумка так не дуже така класна. Тож ми можемо сказати, що it bag, ця сумка, is not pretty. Тому що сумка ж не жива. Окей. Jack goes swimming on weekends. Джек так ходить на плавання по вихідних днях. Тож нам треба сказати у наступному реченні, що is a fast swimmer, що він швидкий плавун. Джек – це хлопець, тож буде особовий займенник he, він, he is a fast swimmer. Let's do once more sentence. My aunt loves pink. Моя тьотя, так, тітка, полюбляє рожевий. І треба зробити в наступному реченні, що room is pink. Чия кімната? Її кімната. Треба застосувати присвійний займенник. My aunt – це she. Так, ось знаходимо she, повертаємось. Ось she. А її пара присвійного займенника буде her, її. Тож давайте запишемо write down her room is pink. Таким же чином, будь ласка, read next sentences, translate them, перекладіть їх та спробуйте здогадатися, який же або присвійний, або, можливо, особовий займенник треба дописати. Have a good day, майте гарний день. See you, ще побачимось. Goodbye to everybody.